Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні у нас дуже цікаві новини, а особливо, скільки ж людей перейшло на євросервер з РУ-регіона. Я думаю, що ви зараз, можливо, подумаєте, що десь приблизно там двісті-триста тисяч. Але все ж таки, я можу вам сказати з впевненістю, що а, наші гравці дуже відрізнилися від а, РУ-кластера. Так, звісно ж, ми не граємо зараз з європейцями, але мені дуже радісно те, що наші люди перейшли на Європу. Так, звісно, не всі, тому що є такі, звісно ж, кадри, які говорять, що я залишусь на РУ-регіоні, мені тут краще і так далі. Але багато чого вони не усвідомлюють, і вони думають, що для них там будуть всі певні умови для того, щоб грати так, як вони грали до дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Якщо вони залишились на цих регіонах, то ну, залишились так залишились, гаразд, засуджувати ми їх не будемо, але все рівно я можу сказати, що ці люди просто а, не поважають себе, а вони не поважають свій народ та вони не поважають свою країну. Так, зараз, можливо, з'являться ті люди, які будуть розповідати, що якщо ти граєш в танки, значить ти спонсоруєш е, війну. Так, можливо, ті, хто грає на РУ-регіоні, вони спонсорують. Ті, хто грає на Європі, а, з деяких джерел я багато чув, багато бачив, те, що розповідають, що це все одна компанія, що це російська гра. Друже, забудься, це не російська гра. Це аж ніяк далеко не російська гра. Отже, давайте до самого найцікавішого. Скільки ж перейшло на євросервер з, Укра... з українців з РУ-регіону на Європу? Отже, друзі, увага! Я не знаю, чи ви готові до цієї цифри, але навіть я помилявся за ту цифру, яку я надавав вам в опитуванні. Увага, друзі! Кількість людей, які перейшли з РУ-регіону на Єврорегіон, складає шістсот тридцять тисяч акаунтів. Це майже мільйон акаунтів перенесені на єврокластер, і єврокластер – це активні акаунти. Це ніякі не твінки, це ніякі там не, так скажемо, нульові левели, як кажуть. Це активні гравці шістсот тридцять тисяч. Гаразд, давайте поговоримо про інше. Візьмемо шістсот тисяч. шістсот тисяч гравців активних і тридцять тисяч візьмемо тих гравців, які А, ну, можливо, хтось твінк переніс для того, щоб грати ще на твінку там через шістдесят днів після проходження реферальної програми, яка закрилася двадцять сьомого вересня. Але ж, друзі, це по тим спискам, які зареєстровані тільки на друге жовтня. Ви собі уявіть, ще залишилося цілих десять днів. Якщо за... Скільки в нас зараз на календарі? Сьогодні у нас третє, а, та з двадцятого, ну, дві з половиною, точніше не дві, а півтори неділі, хай візьмемо десь приблизно десять днів. За десять днів, друзі, перейшло шістсот тридцять тисяч гравців, це майже мільйон. Ви тільки вдумайтеся, ще цілий, цілих десять днів. Гаразд, шістсот тридцять, там шістсот п'ятдесят ще зверху не перейде. А, ну, хай там приблизно десь перейде, ну, ще тисяч сто, двісті. А ви собі уявіть, один мільйон гравців перейшло на єврокластер з рукластера. Із тих аккаунтів, які були зареєстровані до дві тисячі двадцятого чи дві тисячі дев'ятнадцятого року, там дев'ять мільйонів. Я, звісно, помилявся на рахунок того, що десь приблизно це там два мільйона це твінків, але так, твінків, звісно, трішечки більше. Звісно ж, а, всі помиляються, всі розуміють, що твінків більше і так багато гравців не перейде. Дуже багато гравців, хто закинули цю гру дуже давно, ще з дві тисячі чотирнадцятого року, хто закинув в двадцять другому році цю гру, але ж, друзі, це дуже багато людей перейшло на євро. Тому що для Лести, яка возомнила себе царем і богом, і там також вводить якісь бонус-коди, але там такі бонус-коди, це просто сміх. А знаєте, чому сміх? А я вам розповім. Тому що мені скинули бонус-код, каже, введи собі бонус-код, я говорю, я на євро, він не дійсний. А що було в тому бонус-коді? То в тому бонус-коді було всього лише три аптечки маленькі, було три вогнегасника маленькі та три ремкомплекта маленькі. Тобто їх навіть, якщо і продати за чотири з половиною тисячі один ремкомплект, він нічого не коштує. Всім дуже дякую за те, що, друзі, ви переглянули цей відеоролик. Тож, бо підписуйтесь на мій канал, на україномовний контент. Дуже вдячний всім, хто взагалі дивиться мене. Вподобаєчку обов'язково, коментар також. Дуже дякую, до зустрічі, всім тихого та мирного неба. Bye-bye, my friend, everybody.